І всім привіт, з вами Макс. І це наші другі виживання в Minecraft P0.14.0 Alpha Build 1. Так. Десь я чую скелета. Там кріпер застряг. Окей, нам зараз не до скелетів, не до кріперів. Нам зараз головне нашу піщерку обустроїти. Якусь гарненьку. Ні, все-таки йду я їх з ними побитися. Він десь в лісі то точно гуляє. Там паучок. Злобний паучок. Паучок, іди сюди, злий паучок. А ну. Ти чого на мене зразу напав? Я тебе бив, що? Чисто оборзів. Блін, тростничок. Блін, мне стрёмно туда йти, а вдруг там не тростник. Ні, то не тростник. Мені так треба. Там тростник, там точно тростник. Я хочу собі карту просто зробити. О, да. О. Ура! Ура, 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 ура! Ну, чого ти не береш? Взявся ж. Все, йдемо додому, крафтимо спочатку папір. А нам на скільки? Пліс, можна нас 9? Тільки 5, а з одного тростника робиться один папір. Ще 4. Блін. Треба карту скрафтити з 9. Хоча, може, і 2 робиться. От би повезло, якби з одного робилось пара, а не один. Хоча б, щоб з одного робилось 2, то вже мені підходить. І... А ні, з трьох робиться 3. Блін. Я без вас тут нічого не робив, тому що я пішов гуляти, тільки що прийшов, поїв, зігрівся. О, їсти нема що. Це отже погано. Йдемо на якихось свинок. Поохотимось. Дивіться, скільки тут гравію. Угу, печерка, навіть можна потім буде в печерку піти в наступній серії. Свинюшка.
Іди сюди. Ну все, я тебе більше не буду обіжати. Ага, я пожартував буду. Я злобний. О, ще одна свинюшка. Ну вибач, мені треба м'яско. Ну все, ну все, все, більше я не буду. Ага, пожартував. Не йди нікуди, я вже йду по тебе. Скільки в мене кусків? 4, якщо їх посмажити, мені хватить. Навіть лишиться. Ну, а тоді я піду в наступній серії. Я ще тут взагалі толком не знаю, що робить котел. Я тут взагалі толком з того всього, що додали, знаю тільки відьму, карту і роздатчик з цим. З вибрасувателем. От і все. М'ясо. Свининка жарь. Хоча б кусочок вже є. О, скільки добавило. І ще одне. Все. Я вже ситий, навіть переситий. Це у нас буде така серія, де працювати. Ви бачили цей баг? Якось все потемніло. То я буду далі робити так от. Хоп, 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 хоп. Ще, напевно, перші сервера вийдуть не скоро, тому вже наче. О, як красиво все. Ні, я, напевно, це от заберу. І тут от ще зроблю.
О, X-Ray. Це в кожній новій Alpha Build 1, то всюди буде такий баг, що будуть блоки будуть типа пропадати, але типа і не пропадати. Іди до мене. Звідси я заберу свині блоки. Ти теж підеш зі мною. Я маю це все каменем тепер забудувати. Бо погано виглядає. То з тим. Хоч би вже таким. І все-таки тут мушу застроїти. А тоді в доміку буде погано виглядати. Так. Так. О! Все, тепер все виглядає з каменю. Як гарно. Просторо. Так. То я буду під землю рити. І будуть в мене тут всякі кімнатки. Я так колись ще виживав, правда, не знімав, тому що тоді я тільки шукав програму, щоб знімати. У мене там був такий домик, така піщерка. То йшов такі підвали, то далі йшли. Наприклад, сюди дверки, там сундуки, сюди, наприклад, там це як його. Забув.
Так. Оп, оп, оп. Так. Скільки ми прокопали? Дивіться, нормально, але щось я це забув скопати. Що я зробив? Ладно. Тут тоді треба буде зробити так, що це нормально виглядало. Ні, ще не так дуже аж. Думаю, що тут не поставити факелів. Десь зараз тут вже поставлю. Опа, угольок. Докупався. Правда, шкода, що не залізо, але то теж добре. Так, хоч би там не було лави. Я зразу тако зроблю, тому що тут скільки угля. Так. О, все, зараз кірки не стане. І все. Ми зараз тут піднімемося, піду зроблю ще кірочки. Десь дві, думаю, зроблю. Кстати, а в мене одна павутинка. Шкода. Що там ніч? Добре, я посплю, тому що я ще не спав. Так. Палки крафчу кірку. Думаю, поки що не хватить. Або ні, я ще скрафчу топорик і піду нарубаю дерево. Мені, наприклад, вже навіть на сундучок не хватає. Тобто вже 8 дерева нема. Навіть нема 8.
Стоп, це мені яблуко? Ні, це саджанець. Яке яблуко? Ти що, про яблуко можна тільки мріяти. Я вже там просто сказав: о, яблуко. Насправді я яблука ще ніколи не збирав в Майнкрафті. Хіба що в деревні в сундуках знаходив. Десь я чую злобного павучка. А чого й той на мене напав? Він вроді би був не пещерним, ще зразу нападає. Собі висів, висів, взяв на мене. А вон, чи то може тут так обновили що це? Ні. О, аж дві, все. У нас на лук є. Звісно, стріли я де буду брати, може краще вудочку. Ні, я перше скрафчу вудочку. А вдруг я на вудочку злапаю лук на безконечність потасканий. Хоч потасканий, але на безконечність. Одну стрілу собі закрафчу, все. А так я що? Я з лука. Лука мені взагалі майже нічого не дає, тому що я і так не про. Я, наприклад, сьогодні закинув відео Archer Training, то я там так нервувався. Там, де легко, реально легко. Там я весь час мазав і мазав, а там, де важко таке, то я з першого разу. Хоча я там взагалі навіть не цілився. Я вже тоді просто наугад вже стріляв. А там реально будеш. О боже мій. Іди сюди. Ого! Вроді би не на откидування, а відкинуло ніби. О. Ти павук. Ти від мене не скриєшся, я чув тебе, малий засранцю. Я тебе чув. Я тебе чув. Ага, ось ти. Так. Що ж, дякую, що ви мене дивились. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім пока-пока.